Мої вітання, поїхали. Журнал «Політіко» заявив, що Київ майже єдине безпечне місце е, в Україні через надану Заходом П П О. Підтвердіть або спростуйте цю інформацію. Так, безпечно, безпечне місто Київ. Зараз кияни так трошки здивувалися з того. Чи правда, то що Київ завдяки П П О, яке Захід нам надало, найбезпечніше місце в Україні? Е, знаєте що, те, що воно е, добре, дуже добре охороняється, причому е, це, знаєте, краще, ніж будь-яке місто, так. Але то, що його і хірячить будуть краще, ніж будь-яке інше місце, також так. Е, може, найбезпечніше місце в Україні то там, яке, ну, ще нічого не перелітало? Фінляндія може повністю закрити сухопутний кордон з Росією, сповіщує газета якісь е, іностранні букви. Якою буде реакція росіян на е, та що вони втратять від цього? Фінляндія. Чи закриє Фінляндія сухопутний кордон з болотами? Чи закриє Фінляндія сухопутний кордон? Кисень перекриє це стовідсотково. Якісь обхідні залишаться шляхи. Але я вам хочу сказати, що Фінляндія кровушки поп'є з тих болот дуже добре. Молодці. Іран офіційно представив новий шахед двісті тридцять вісім. Чи поставить він їх росіянам, чи атакуватимуть новими шахедами вже взимку? Так, давайте так. Чи буде до нас долітати шахед двісті тридцять вісім? Будуть <clears throat> долітати, буде багато їх літати, але багато вони будуть падати. Чи буде Дуей, Дуей Скеля Джонсон, господи, американський актор та спортсмен, балотуватися у президенти С Ш А?
Наступне питання. Днями Байден відсвяткував свій вісімдесят перший день народження. Боже, як, яка втомлена вже людина. Чи стане на заваді вік Джо Байдена, щоб балотуватися вдруге у президенти С Ш А? Чи стане на заваді вік? Мені здається, ну, такі люди вже, ну, не мають ну, ну, і права, і треба ж бути в курсі того, що діється, і треба бути активним, і, ну, треба бути такою молодою відносно людиною. вісімдесят один рік. Так, в общем, чи стане на заваді вік Байдена, щоб йому балотуватися? Ні, не стане на заваді вік Байдена. Чи обладнані нові китайські субмарини ядерною зброєю? Нові китайські субмарини ядерною зброєю обладнані. Е, зброєю так, ядерною ні. Чи підтримає новий президент Аргентини Україну? Чи змінить Аргентина свою позицію щодо України? Аргентина щодо нас на майбутнє. Аргентина щодо нас на майбутнє. Змінить свою точку зору після нашої перемоги. Я вже казала, що дуже багато так званих партнерів будуть перевзуватися просто на льоту. Бо треба бути на стороні найсильнішого. Скоро відбудеться національний відбір на Євробачення. Хто переможе? Гурт, жінка чи чоловік? Вообще, чесно кажучи, по хіру. А, так, далі. Конфлікт Ізраїль-Палестина. І який розвиток, який, який розвиток подій до кінця року? Конфлікт. Конфлікт – це війна. Ізраїль-Палестина. Що буде далі там? Ізраїль, Палестина, що буде далі? А, далі у полон, з якої сторони, не знаю, візьмуть людину при владі, дуже впливову людину при владі. А, чи будуть ще теракти? Так, будуть. Чи будуть ще руйнування? Так, будуть. Як я вже казала, що цей конфлікт, він надовго. <clears throat> Є чутки, що існує прокляття Зеленського. Це коли високопосадовець з іншої країни, який потисне руки Зеленському, скоро буде звільнений зі свого посту. Борис Джонсон, Кевін Маккарті, Санна Марі. Правда це чи збіг?
Фух, наступне питання. Кабмін звільнив голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя та його заступника з питань цифрового розвитку Віктора Жору. Одразу після звільнення НАБУ повідомило обом про підозру в заволодінні шістдесят два мільйони гривень. Чи можливо, що причина звільнення у передачі важливої інформації ворогу, а у незаволодінні вказаною сумою? Справа в тому, що пиздять і ніяк не нажеруться, чи справа у держзраді? Перший варіант. Перший варіант. І я б так сказала, що ем, своїми діями вони когось наражали на смертельну небезпеку. Ось так я хочу сказати. Чи будуть росіяни у грудні атакувати Київську ГЕС? У грудні Київську ГЕС. У них інші плани, які стосуються, які стосуються тепла і світла, але то не Київська ГЕС. То, що будуть хірячити, то зрозуміло, вони вже це щоночі роблять. Що тут дивуватися? Нічого, нічого. Скоро будемо з вами радіти. Потерпимо трошечки. Щороку збільшується кількість новороджених дітей-аутистів. З чим це пов'язано? Чи справді до цього мають відношення вчені генетики із біолабораторій, чи це фейк? Так, чи правда, що збільшується щороку кількість новонароджених дітей-аутистів? Діти сонця. Сонячні дітки. Ви знаєте, що я вам хочу сказати, що доля правди в цьому є, і це стосується не штучного впливу на генетику, а це стосується більше, який образ життя веде людина, тато, мама. Що робиться з жінкою під час вагітності, що вона собі дозволяє, що вона собі не дозволяє. Тобто тут, тут, тут ось така історія. Так собі ті дітки вибрали таку долю. Так їх душа вибрала ось так страждати. І ще нічого поганого не зробили, а вже народжуються зі стражданнями. Так, на цьому у нас все. Дякую.